Хто навів удар на Севастополь, за які пісні судять у Криму і чому в Україну летітиме менше калібрів? Мали дивитися сни, а дивилися, як вилітали вікна і горів завод. Найбільша атака на Крим була в ніч з дванадцятого на тринадцяте вересня. Українські ракети пошкодили судноремонтний завод у Севастополі. Там понівечили носій калібрів Ростов-на-Дону та великий корабель Мінськ. Поминали цього тижня і Василія Бикова, який колись із покійною Москвою атакував Зміїний. Відновити втрачені кораблі дуже дорого, а перемістити їх для ремонту ой як небезпечно, бо за всім слідкують українські партизани. І саме вони навели ракетний удар по російському флоту. А от у ніч на четвер найгарячіше було в Євпаторії. Наші ракети знищили систему П П О «Тріумф» вартістю понад мільярд доларів. Тому що щастя не в грошах. А от для російських чиновників система П П О не згоріла, а спрацювала. Дуже успішно. Замість того, щоб слухати російську владу, кримчани слухають українську музику. Українських пісень так боїться російська влада, що штрафує навіть за танець під Сердючку, бо в її піснях Україна ще не вмерла. Кримчанам пропонують сухпайки російських військових, які виставили на прилавках магазинів поміж крадених продуктів з України. Кримський міст після чергової атаки обіцяли відновити до п'ятнадцятого вересня, але міст чинить запеклий опір, тому роботи триватимуть до першого листопада. В Україні це день поминання померлих. Дуже символічно.